Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні я знайшов в інтернеті цікаву інформацію з приводу закону України про введення в дію Конституції України, начебто, що він не застосовується на території України. Давайте послухаємо.
Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Маріан, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, народ, у нас дуже важлива інформація, а саме мова піде про те, що Верховна Рада скасувала закон про введення в дію Конституції України 96-го року. Про це вже гудять всі пабліки, всі ютуб-канали, всі групи Телеграм, Тіктоки, Фейсбуки і так далі. Люди кричать: "Ау, караул, Конституцію відмінили, що робити, як ми себе будемо захищати? Це єдиний наш шлях, це єдине наше спасіння". А тут ми маємо отаку ситуацію, відмінили нам Конституцію, і це дуже страшно, це катастрофа, все.
Коротше, він там далі розповідає, там багато води є. Я вчора побачив цю інформацію і зайшов спеціально на сайт Верховної Ради України для того, щоб можна було перевірити цю інформацію. І дійсно там була така відмітка, що даний закон не застосовується на території України. І підставою було, я потім по посиланню перейшов, підставою було закон про дерадянізацію. Ось давайте зайдемо на цей сайт Верховної Ради і перевіримо цю інформацію. Ось дивіться, так от, в цьому місці, де написано «чинний», вчора була інформація, що він не застосовується на території України, даний закон. Як правило, це була, видно, технічна помилка людей, які обслуговують цей сайт, і, видно, це була помилкова інформація. Сьогодні цю ж помилку виправили, і нічого страшного в цьому нема. Ну, тобто це вже був, скажімо так, промах оцих працівників. Нічого страшного нема, все нормально.